Добрий день! Сьогодні ми будемо готувати торт «Кучерявий пінчер». Тож для його приготування нам знадобляться такі продукти. Це яйця, цукор, сметана, борошно, какао-порошок, сіль, сода та ванільний цукор. Тож для початку почнемо збивати яйця із цукром. Виливаємо яйця, додаємо цукор і збиваємо до однорідної пишної маси, щоб збільшилось в об'ємі в два-три рази і розтанув цукор. Отже, збили ми масу яйця з цукром. Тепер додаємо сметану. Сметана повинна бути кімнатної температури, не холодна, тому що сода у холодній сметані не так буде підніматися і тісто не буде у нас пухке. Тепер борошно додаємо у нашу масу і акуратно перемішуємо знизу вгору, щоб борошно у нас добре перемішалося із тістом. Перемішали тісто. Для цього торта потрібно два коржа, білий і шоколадний. Тобто нам це тісто треба поділити напополам. Ну, я вже зразу на змащений листик простелила пергаментну бумагу, змастила олією і половину тіста я виливаю зразу у форму на випікання. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Те, що тісто, що залишилося, додаю какао-порошок і перемішую до однорідності. І випікаю так, як і той, сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Отже, поки коржі наші вихолоняють, ми готуємо крем. Для цього потрібно до сметани, бажано, щоб вона була двадцять-двадцять п'ять відсотків жирності. Добавляємо цукор, можна додати цукрову пудру, але в мене, на жаль, немає. Тому додаю цукор і збиваю до моменту, поки цукор не розчиниться і не буде однорідна така гарна пластична маса. Отже, крем ми збили. Тепер на низ ми кладемо білий корж, а шоколадний будемо різати і складати зверху шапочкою. Тобто для початку ми змазуємо кремом корж, щоб він у нас пропитався. Крем не обов'язково робити густий, треба, щоб він був такий, як на оладушки.
щоб добре пропитувався, протікав і просочувався. Так. Тепер цей корж ми ріжемо на полоски, а потім кожну полоску ріжемо іще поперек на кубики. Кубики повинні у нас бути розміром десь приблизно два з половиною — три сантиметри, не більше, щоб він хорошо у нас з'єднувався між собою. Так. Ось ми порізали весь корж. Тепер додаємо за бажанням, хто що любить. От в мене є ізюм, я його залила кипятком, розпарила. Можна чорнослив додати, можна курагу, можна банан, хто що любить. І перемішуємо усі оці шматочки, перемішуємо у кремові, щоб вони всі у нас занурились у крем і просочились. Перемішуємо і викладаємо тоді горкою, шапочкою на білий корж. Ось ми склали торт шапочкою. Тепер нам треба його поставити в холодильник десь на хвилин сорок-шістдесят, щоб він схватився і загус. Ага. Поки застигає торт, ми приготуємо глазурь. Для цього цукор насипаємо, додаємо какао-порошок, перемішуємо добре, щоб не було комочків, щоб какао не було комочками. І додаємо рідину. Рідину можна використовувати сметану, можна використовувати молоко. Перемішуємо, ставимо на плиту і прокип'ячуємо хвилинки три-п'ять, щоб було густенької маси. В кінці додаємо вершкове масло і добре перемішуємо. Ставимо глазур, щоб вона трошки вихолола до кімнатної температури, потім будемо нею оздоблювати торт. І отак плавними рухами поливаємо поверх всього торта хвилястими смужечками шоколадною глазур'ю. Вона в нас густенька, тому вона не стікає і дуже добре тримається на торті. Ставимо в холодильник, бажано на ніч, щоб він гарно пропитався і можна вживати. Тож смачного, готуємо з задоволенням. До побачення!